Павло Глазовий. Талант. Кажу, що для щастя людині потрібно? Хороше здоров'я і погана пам'ять. Якщо я забуду слова, смійтесь краще. <laughs> Мені буде легше. Вовк із лісу виткнув пику, бачить поблизу, прив'язав хтось край городу молоду козу. Вовк гукнув: "Привіт з поклоном!" Та сказала: "Бе". Приготай, приготуйся, бородата, їстиму тебе. То й жри, коза сказала, ти ж тупий, як пень. А ось я співати вмію, знаю сім пісень. Вовк оскалився глузливо: сім пісень? Та ну, то давай перед обідом заспівай одну. І співала довго-довго вовкові коза, поки в того благородна потекла сльоза. Вовк нарвав козі зубами свіжої трави. Я сказав: не їм талантів, прощавай, живи. Ти розвіяла піснями лють мою і злість. Чи не гірший той за вовка, хто таланти їсть?